Доброго ранку. Сьогодні ми другий день на морі. Зараз знімемо дорогу, скільки займає по часу. Зараз ми виходимо з готелю і перевіримо, скільки займає час до моря. Доброго ранку.
Рано.
Ми думали, хотіли стати Софійкою сьогодні рано, не на схід сонця, ну раненько піти на пляж. Ну, ми вчора з дороги дуже багато находили, бо нам було цікаво, що там, що там. Майже більше 20 тисяч шагів находили. І сьогодні зранку доця завела, Софійка завела будильник на 5:30.
29.
<laughs> 5:29. Ну ми встали тільки <clears throat> о 8 годині ранку трішки.
8.
Ну, потрібно було відновитися після дороги, тому що з потягу, з валізами.
Що таке скільки? Скільки?
Ні, в АТБ ми пізніше, бо ми ж знімаємо, доць, ми знімаємо, скільки часу займе до того.
Голодна, у нас тільки банан.
Я там щось вже біля АТБ. Чудово. Щойно дізналася, як ми можемо. Тут, до речі, з іншої сторони площадка. Постійно грають в футбол. Дізналася, як піти, поїхати завтра. Плануємо з Софійкою поїхати в аквапарк Одесу. Скільки, як доїхати.
Рукою надо. А де собака вже?
Потрібно нам обгонити. Давай. Я так повільно не буду йти.
А якщо вона
Вчора ми були в сторону камнів. Там була тепліша водичка, але там ніяк було зайти в море. Зараз ми повернемо трішки в іншу сторону. Щоб їхати в аквапарк, нам потрібно буде тут перейти, дійти до Таврія В і там на 70-му маршруті доїхати до аквапарку Одесу. Як ми без аквапарку, так? Да. Ми і аквапарк – це наш девіз, да? <laughs> Ми завжди, ми дуже полюбляємо аквапарк і завжди, коли відпочиваємо на морі або десь біля аквапарка, ми завжди їх відвідуємо. Ну ось ми хвилинку пройшли, перейшли дорогу і зараз спускаємося туди і буде вже на море. Вчора ми кружляли, то туди ходили, то туди, вокруг да около. І виходили завжди з однієї сторони. Тільки час втрачали, находжували.
Зараз сьогодні наче вітру немає, бо в першій половині дня вчора зранку не було вітру, а в другій половині дня був вітер. Но ми зонтик не брали, як взяли, він би в нас улетів. Ми сповнені сили енергії на сьогодні вже. Будемо відпочивати. Бадьора кава в готелі. Попила. Сніданок там з 11, а там, де можна замовляти раніше, ми не замовляли, бо ми ще трішки не адаптувалися. Будемо щось вже по факту. Можливо, десь щось на пляжі замовимо, знайдемо поряд. Там, де ми вчора ввечері проходилися по набережній, то саме тут столовок таких немає, а трішки далі, біля центральних входів, тоді далі, то є столовка, можна буде за великим бажанням пройтись тут і пообідати. Будемо дивитися по наших бажаннях, як нам, що нам хочеться. Поки що чудова погода. Чудово. Ось ми вже майже дійшли. Ось ми переходимо, перейшли дорогу. Тут перехід дороги такий. Машини можна поставити, хто на своєму авто. До речі, да. Місця тут достатньо. І воно вже море, це машини, дерева. А за деревами вже там море, під деревами вже люди лежать, відпочивають, щоб не на сонці, біля моря. Що, до речі, місце знаходження нашого готелю для нас досить зручне. Поряд АТБ, поряд море. По карті дивилася, про орієнтовник це середина Чорноморська, бо ми хотіли перейти туди трішки далі по набережній, але нам з Софійкою не вдалося, потрібно буде перейти поверху, далі спуститися там, де Сокіл, будинки відпочинку. Хочеться ще й в тій частині побути. Обов'язково, я думаю, побудемо. Тому що вибрати, де найкраще місце. Ось уже ми все на морі. Скільки ми йшли, не знаю, дуже мало. Все, тут далі йдеш по набережній. Хочеш тут, хочеш спускаєшся.
Сьогодні навіть ще спокійніше, ніж учора було.
Да.
Зараз ми знаємо собі містечко, тільки будемо йти трошки туди вліво, щоб можна було купатися відразу.
Водички по сонцю.
І так, по набережній можна йти і туди до центральних сходів. І недовго йти, хвилин, можливо, також 10. Так. Ну що, доцюнь, давай будемо тут десь вибирати місце, да?
Пішли, Петро.
Тільки ж десь ближче до того, там можна лягти.
Пішли, ми не будемо прямо в начале.
Що?
Ми не будемо прямо в начале лягати. Пішли.
Будемо.
Не будемо прямо тут.
Ми довго спали. Потрібно, щоб зайняти, лягти зручніше до моря, потрібно раніше виходити. Софія, ми будемо лягати ближче біля моря, тому що, до речі, тут кидати не будемо, там, де проходний.
Я не кажу біля самого начала лісу. Вообще вибирай там, де біля водорослей.
О, можна отут.
Вибрала, да, конечно, вот там. Тут воду. А где мама?
Так, ось ми вже наше місце. Говорила Софійці, прямо біля самої водички, так буде мені класніше. Сьогодні море спокійніше. Як водичка?
Холодно. Мне тоже.
Сьогодні водичка, до речі, грязніша. Вчора була чистіше, да? А?
Нет.
Я ось по-любому прийду туди. Люди всі купаються. Ми обов'язково намочимося.
Он медуза.
Де? Де медуза?
Я не маю все.
Сварилась. Так, ну ми поки що зараз ще круг потрібно надути.
Що, медуз боїшся? Ти медуз боїшся?
Будемо надавати круг?
Сейчас нет.
Щас ні. Пізніше надуємо.
Ти медуз боїшся?
Я ні, а ти?
Нет.
То будуть всі по мені топтатися.
Давай.
Що?
Занеси мене.
Занести тебе?
Да, я не хочу ноги в піску вимазувати.
Це ще задача. Взагалі-то ти вже виросла, моя дівчинка, щоб я тебе несла.
Стой, сейчас.
Знімай, щоб я пішла там рівно держи. Опа. А ноги не в піску будуть зараз, ні? Як ти будеш лежати? О, ти хочеш, щоб мене спина тріснула.
<laughs>
Сьогодні другий день нашого відпочинку на морі. Сьогодні вода холодніша, ніж вчора.
Рекомендую всім, хто планує приїхати в Чорноморськ, брати взуття, що можна заходити в ньому в воду. Бо на початку завжди камінчики, і трішки незручно заходити. А далі пісочок. До речі, мені дуже подобається на пляжі пісок, дуже м'який. В ньому так зручно лежати. Набережні прогуляюся. Не хочеться лежати. Сьогодні водичка, до речі, грязніша, ніж вчора. Вчора було і тепліше, і чистіше. Це ж море. Кожного дня по-різному. Ну все, пішла спати. Хлопці там відпочиває. Я вирішила трішки пройтись. Сьогодні 27 липня 2025 рік. Водичка прохолодна, але я потрішки вже звикаю. Вчора, коли ми приїхали, перший день, мені здається, вона була тепліша, комфортніша. Я так легко зайшла. Вже зранку вийшла полежати. Ми зі своєю парасолькою, з мамою досить. Я пройшлася декілька хвилин. Підійшла до середини, там вже недалеко крайні сходи. Але мені жарко, я вирішила знову намочитися. Я вже більш привикла до цієї водички, вже легко заходиться. Зараз знову намочусь, вибрала місце, де менше людей.
О, до речі, тут і каміння значно менше, легше заходити у воду. Це ще потрібно вибирати місце для відпочинку. Ближче до центрального пляжу там менше каміннячка, коли заходиш у воду, а тут його майже немає. Коли трішки далі туди, і там, коли заходиш у воду, ножки трішки не зручно, як тут добре. Знайшла місце, де мало людей, нема каміння. Дуже класно. О, тут майже відразу можна зайти, бо там досить довго доводиться йти, щоб по плечі намочитися. Ой, як класно. Тут є кафешки, а там, мені здається, я зараз знайшла найкраще місце для купання, щоб поплавати. Я відпочиваю. Да, після того, як полежиш у водичку, заходити складно. Водичка грязна стала, бач, море бушує, починає бушувати, і водичка грязна стала. Попливли. Ага. Десь скільки водорослів грязь. Ау! О, получилось. Давай ще раз. Трюк, розвертайся до мене. Подожди. Лови. Та ближче до мене, ти куди тікаш? Там водорослі ззаді. Давай. Все. Все, пішли.
Куди?
Я замерзла. Ти глянь, яка вода грязна стала.